Вітаю, це Олег Манчура, і сьогодні ми поговоримо про те, що вчора ввечері дуже збентежило українців. Путін вніс в Госдуму на ратифікацію угоду про всеосяжне, всеохопне співробітництво з Північною Кореєю. Ми знаємо, що ця угода була анонсована під час його останнього візиту, але там є таємні пункти, які будуть голосувати російські парламентарі. І, власне, це дуже якби занепокоїло українців, тому що останній десь місяць часу ми постійно чуємо, що північнокорейські війська будуть в Україні. Спочатку про це заявив міністр оборони Південної Кореї, потім про це були повідомлення від американських медіа, вони навіть називали цифру близько 100 тисяч північнокорейських солдатів. Ця цифра була спростована Українським центром протидії дезінформації. Тим не менше, президент Зеленський збирав ставку, і, зокрема, він особисто сказав, що така інформація у нього є, і вже взимку, восени взимку цього року, на перетині оцих 24-25 року, ми можемо побачити в Україні північно-корейські війська. І це зовсім вже інший масштаб конфлікту, це точно не глобальний, як його намагаються показати, зокрема, Путін Франштейн на Заході. Це вже дійсно світовий конфлікт. Чи так, чи не так? І чого тут більше? Чи тут дійсно більше психологічної атаки, чи все-таки північно-корейські війська будуть брати участь в українській війні? Оце дуже дивно і дуже, дуже цікаво. І от цікаво, власне, ваша думка. От ви теж зважували, напевно, для себе, що це?
Стосовно от тих північних корейських військ, сьогодні теж була інформація про те, що північні корейські солдати, які прийдуть до Росії, вони будуть служити під виглядом бурятів. Тобто нібито буде формуватися в такий їхній полк, в який будуть набирати, казати, що це буряти, а насправді це будуть північні корейці. Ну, це говорилося, багато аналітиків говорили про те, що це може допомогти Путіну звільнити тих солдат, їхні руки, їхні автомати, які росіяни, для того, щоб їх відправити на бойові дії, а північними корейцями закрити собі фронт. Але чи додасться авторитету Путіну як в міжнародному співтоваристві, можна так сказати, співтоваристві диктаторів, коли він буде залежний то супутниками від Ірану і ракетами, і шахедами, то від Північної Кореї залежний вже і живою силою. Ми розуміємо, що Путін таким чином хоче уникнути проблеми мобілізації, яку він так і не оголошує в Росії всеосяжну. Але чи ті північні корейці, які прийдуть, не будуть хотіти побачити трошки свободи десь в Європі?
<laughs> Уже, знаєте, вже навіть жартують, що Україні потрібно розробляти свою програму інформаційну, перекладати на корейську мову і розкидати листівки про те, що гарантуємо їм, знаєте, як казали колись під час Другої світової війни.
Корейський солдат, здавайся!
Саме так. Ми даємо тобі млеко, яйко і там що там миску рису. І насправді гарантуємо вільне перебування в Євросоюзі і можливість вискочити з цього концтабору, бо всі ми розуміємо, що те, що ми бачимо на картинці, оці постановочні плачі і тому подібне. Звичайно, що це є частково в тоталітарному суспільстві, це присутнє, зрозуміло, але більшість людей хоче втекти з цього комуністичного раю. Ми, принаймні покоління наших батьків, точно жило в такому раї і знає, як він виглядає. Але якщо ми говоримо про якісь певні там іміджеві ризики, я думаю, що діду вже втрачати по іміджу немає абсолютно нічого. В нього ж там окреслене коло союзників Малі, Сомалі і інші, Бурунді. Так ось, в даному випадку, я думаю, що тут йдеться не про репутацію. Тут йдеться, але дуже класно зауважив ти, що сказавши, що це буде під виглядом бурятських військ. По-перше, там йдеться лише про 3 тисячі, ні про яких 100 тисяч, якими нас лякають. По-друге, під виглядом бурятського батальйону в складі російської армії. Навіщо йому така конспірологія? Ну, тому що він, очевидно, це вимога самого північнокорейського диктатора. Він може дуже багато надувати щоки, вони так в нього дуже надаються до цього. Могли би підняти, якщо б в нього, відповідно, там було трошки по-іншому. Ось, але це тільки надуття щік. Тобто він насправді не хоче влазити в цю війну, і він заробляє на Путіні. Ми, от знаєте, у нас є така думка, що найбільше на Путіна заробляє Китай і Індія. Так, в економіці так. Але Північна Корея заробляє теж дуже-дуже добре. Боєприпаси, де кожен другий не вибухає або вибухає в гарматі, або не долітає до позиції. Ми знаємо, що 5 мільйонів артилерійських снарядів передала Північна Корея Росії, але використати з нього можна тільки половину або близько того. Але він за це ставить реальний прайс в доларах, прайс в золоті, так? Я думаю, тут буде те ж саме. Він надуває щоки, він робить таку психічну атаку, Путін робить психічну атаку, а цей користується цим. Але визнати, що це безпосередньо його війська, я думаю, що вони будуть віднікуватися абсолютно до останнього моменту. Так само, як Іран, передавши Росії ракети або не передавши. Бачите, ми зараз навіть досі вже й не знаємо, так були ці ракети в Україні чи не були. Чи це теж була якась психічна гра, психічна атака, чи все-таки союзники змогли переконати Іран і казати, не переходьте оці певні лінії, бо всі вони, знаєте, поводяться в гру я психічний, тримайте мене семеро. Але коли доходить до діла,
Ну, знаєш, от я тебе от переб'ю, можливо, Ірану дали зрозуміти, передаш ракети, відкриємо руки, розв'яжемо руки Ізраїлю, хай робить, що хоче. А Ізраїль, він ласий на те, щоб зробити, що хоче з Іраном.
по-перше, в Іран ми маємо Ізраїль, а Північна Корея ми маємо Південна Корея. Я абсолютно далекий від думки, що хтось говорив про те, що Південна Корея може якимось військовим шляхом, скажімо так, атакувати Північну Корею чи тому подібне. Ні, про це не йдеться взагалі.
Донедавна. Ну, от недавно, цитата от недавно яка була?
Про це не йдеться взагалі.
Від лідера Південної Кореї лідера.
Ти про яку саме?
Казав, якщо зачіпите наших громадян, то ваш режим буде в той день вже стертий. Це Південна Корея говорила Північна.
Так, але це поки що теж гра слів, і це не стосується України. Це їхні внутрішні, ну, як можна сказати, їхні острівні, півострівні розбірки. Але тут цікаве інше, що для того, щоб Південна Корея дала відповідь певну в інтересах України, їм не потрібно навіть починати якусь збройну ескалацію. Це навпаки, це цей малохольний, бачите, дороги підриває біля кордону з Південною Кореєю, хоче знову ж таки надути щоки, показати, що в нього щось є. Насправді Південній Кореї, яка володіє, на відміну від багатьох країн світу, повним циклом технологічним виробництва зброї, не кожна, наприклад, Німеччина не має такого циклу. Їм достатньо просто почати Україні передавати зброю. І все, і це вже буде фантастична допомога. До речі, Південна Корея передає, але це робиться через посередників. Навіть Пакистан передає теж через посередників, просто за європейські або за американські гроші це купується, потім переправляється в третю країну. Це відомі речі, і потім воно через польські порти доставляється в Україну. Зокрема, боєприпаси так доставлялися. Тому чому ні? А чому така відповідь теж гібридна не може бути на тих 3 чи скільки тисяч нових бурятів, новонавернених бурятів, скажімо так.
А в мене, знаєте, таке питання в контексті, наскільки це розв'яже теж десь нам руки, коли от такі речі Росія буде застосовувати, інші країни залучати до цієї війни. Ну, от кажуть, там вони на Курщині мають, власне, ці війська стояти біля Суджі. Чи наші союзники дозволять, до прикладу, не знаю, ці удари далекобійні, чи дадуть нам ракети, які ми так просимо, аби посилити терор по ВПК російських? Чи може це стати поштовхом для нас, як ти думаєш?
Знаєш, я би те, що я зараз скажу, я би ніколи не сказав в якомусь західному медіа чи навіть західному співрозмовнику, але тут в Україні я це можу сказати. Те, що робить зараз президент Зеленський, ну, цю відповідь, яку він вчора це публічно озвучив і тому подібне, це дуже класно. Ми маємо скористатися цією подачею, яка пішла до нас з Південної Кореї і західних медіа, і зараз просто волати на кожному кроці, що Північна Корея хоче втягнутися в війну в Україну. Це ми піднімаємо теж ставки, ми починаємо нагнітати істерію, і ця істерія має абсолютно логічні підстави до цього всього, тому це в наших інтересах. І я думаю, що президент Зеленський в даному випадку дуже правильно робить, і цю тему треба далі качати.
О, дивися, якщо навіть брати американське суспільство, то пам'ятаєш оті всі їхні екзитполи, кого американці вважають одним із найбільших своїх страхів, найбільших ворогів, і Північна Корея, вона завжди там фігурує, подекуди навіть випереджала Росію Північна Корея. Тому якщо в американському суспільстві, особливо там перед виборами, дізнаються про те, що Північна Корея разом з Росією вже воює проти України, тобто це два найбільші вороги в уявленні американців, вони з'єднаються фактично в одному, і Україна мала би логічно отримати від американського суспільства більший вотум довіри і більший вотум підтримки.
Абсолютно так. Ми отримали просто дуже класний інформаційний пас, і ми маємо його просто взяти і цей м'яч забити. Тобто два відбитих терористи, так, які один і другий погрожує світу ядерною боєголовкою. Ну, це, що це може бути краще для нашої пропаганди? Чи ми зуміємо цим скористатися? Ну, питання інше, зважаючи на загалом провальну політику української влади, інформаційну я маю на увазі. Але цим варто скористатися, зрозуміло, так.
Ну і якщо ще брати, власне, от відношення зараз Північної Кореї і Південної, і от те, що ми говорили, підтримка військова Південної Кореї нам, але чи можливо таке, що дійсно Південна Корея відтягне Північну на себе, навіть у військовому плані, тому що такої конфронтації вже довгий час не було між цими двома державами, точніше, державою Південна Корея і от тим режимом, який є в півночі. Тому що от зараз підірвані мости, це вже якийсь новий крок. Ці постійні провокації з боку Північної Кореї, постійні розмови. І якби, наприклад, все-таки відбулася якась така ситуація, що Південна Корея забирає на себе, то вона забирає на себе не ті 3000 солдат, вона забирає на себе ті мільйони боєприпасів і іншої зброї, яка надходить на даний час до Росії.
Я дуже мало вірю, чесно кажучи, що там дійде до бойових зіткнень. Все може бути, можуть бути певні провокації. Світ зараз непередбачуваний, відкидати повністю це неможливо, але я мало вірю, тому що в параноїків є дві речі. Тому що північно-китайський параноїк, він такий самий, як і параноїк в Кремлі. Вони страшенно бояться за свою безпеку, вони поставлять усе, аби залишитися живими. А такі війни, вони дуже непередбачувані. Невідомо, як ти можеш закінчити. Тому він буде до останнього дбати про свою безпеку. І друге, цей параноїк, оскільки він дбає про свою безпеку, розумієте, південнокорейці відтягнуть навіть тим інформаційним шумом. Вони вже відтягнуть на себе увагу цього параноїка, бо він зараз зосереджений на Південній Кореї. Йому зараз не до України. Він виконає оцей союзницький формальний обов'язок, відправить. Вони вже є в Україні, ми це знаємо. Так, уже було кілька убитих, 6, здається, вбитих північно-корейських офіцерів в Донецьку, наші накрили ракетою, але це технічні війська, фактично, які приїхали разом з їхніми ракетами. Такого, як було, згадаємо, 17, 18, 20 роки, коли Ленін просто запрошував китайців, які запрошував масово червоні китайці, вони фактично був один з тих ресурсів, які зламали тоді повсталу Україну, яка воювала з більшовицьким режимом. Такого не буде. Тому я би все-таки швидше розглядав це як, ну, насправді, як психічну атаку. Ще одну, ми вже забули про першу психічну атаку. Сирійці мали до України приїхати. Ви пам'ятаєте, як це було на початку, всередині і в кінці 2022 року? Ми тоді реально боялися, бо ми боялися, що приїдуть бойовики, озброєні і тому подібне. Це закінчилося пшиком. Я думаю, що з корейцями закінчиться тим самим. Щось будуть якісь там перекидання, тому подібне, але це буде в таких масштабах швидше для картинки, для пропаганди. І Путіну зараз головне не допустити мобілізації в Росії. І він гарячково шукає, які моменти іде, але ж вони бачать, що він стає слабший. Він все слабший і слабший і слабший. І тому я не думаю, що вони будуть йому всерйоз допомагати.